п'ятсот років реформації відзначали рівняни з граблями та лопатами. Десятки вірян із різних церков Рівненщини з чистими серцями прибирали серце Рівного – річку Устю. Більше двох сотень людей гуртом взялися робити добру справу для міста.
Ну, ми зараз прибираємо біля нашого моста в місті Рівному. Стараємося хоч трошки в максимум прибрати цю ділянку, яку нам дали.
Рівнянин Владислав Федоришин зізнається, в суботу зранку любить довше поспати. Втім, цими вихідними не вдалося. Каже, не шкодує, про чисте місто мріяв давно.
Молодь нарешті встала в суботу зранку на дев'яту ранку, і ми не розраховували на таку велику кількість молоді, що прийде сюди, але все-таки прийшли. Це протестантська молодь здебільшого, і ми зібралися для того, щоб показати, що у нас не тільки чисте серце, а ми хочемо зробити наше чисте місто. Ну, ми розпочали звідси від гідропарку до, ну, якби до цього мосту і плануємо взагалі прибрати наше джерело міста Рівного, нашу річку Устю. І плануємо повністю її прибрати. Так як, як сказав наш мер, це найгрязніше місце в нашому, в нашому місті.
Хлопці носять вже зібране сміття, а дівчата охоче підмітають плити берега Усті. Єлизавета Корнічук впевнена, ніщо краще не згуртовує молодь, як робота.
Запорукою чистого під'їзду, чистої вулиці і цілком чистого міста є ніщо інше, як чисте серце. Тому, власне, ми вийшли сьогодні в цей суботній день, хоча вихідний у всіх людях, у всіх людей. І ми вийшли, аби попрацювати. Збираємо сміття, загрібаємо, замітаємо.
І хоча реформація у церкві відбулася півтисячі років тому, сьогодні це варто відзначати, кажуть християни. А зробити місто чистим – найкращий спосіб святкування.
До реформації, яка мала місце п'ятсот років назад в християнському світі, кожен може ставитися по, по особистому. Е, але це реформація, яка происходила внутрі церкви. Е, але ця реформація показала, що в тих країнах, яка вона відбулась, зараз вони живуть в добробуті, як в соціальному плані, так і в духовному плані. Тобто реформація показала, що треба оновити стосунки людини з Богом і показати, що чисте серце – це залог успіху країни.
Організатори масштабної толоки задоволені результатом, адже молодь долучилася із задоволенням. Свою віру та правила життя вони прагнуть показати вчинками.
Чисте серце, чиста річка, Устя в місті Рівному. Зібралось приблизно десь двісті людей, але ще будуть підходити, бо молодь в суботу любить поспати. Я думаю, нас буде більше. І хочемо якби показати, що в місті Рівному є молодь, християнська молодь, яка готова брати на себе ініціативу для того, щоб прибирати своє місто, щоб показати цим, що ми любимо своє місто, де ми проживаємо, любимо свої вулиці, під'їзди, де ми проживаємо. Це є хороший такий захід для того, щоб заохочувати других людей, молодь, Щоб не тільки смітити і говорити, що є хтось поганий, влада погана, ще хтось, а те, що в нас є руки і ноги, ми можемо самі дивитися за собою, прибирати за собою. Це є біблійний християнський принцип, який ми маємо виконувати.
Ініціативу Всеукраїнської ради про святкування реформації підтримав і президент України Петро Порошенко. Він підписав відповідний указ про відзначення в Україні п'ятсотріччя. А рівняни, окрім урочистих відзначень, долучилися до свята своїми чистими серцями та працьовитими руками.
Аби в нашу країну прийшли кращі зміни, не варто чекати якихось вагомих рішень від влади. Спробуємо своїми силами додати у сірі будні трішечки світла, в холодні серця трішечки тепла і в забруднені місця працьовиті руки. Творімо майбутнє разом.
Аліна Примак, Павло Невесенко у ритмі подій.